Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись із лікарськими рослинами. Зараз я вам пропоную поглянути уважно на екран та пригадати назву цієї рослини. Всі ви знайомі і знаєте, що це ромашка. Давайте поглянемо, якого кольору серединка у ромашки. Жовтого, так? А пелюстки в квіточки якого кольору? Білого. Ну і, звичайно, листочки та стебло зеленого кольору. Зараз я вам пропоную уважно послухати та подивитися легенду про ромашку. Отож, увага!
Легенда про ромашку. У бідної жінки захворів син, грошей на ліки в неї не було, і вона ходила по степу і збирала всі рослини, які хто порадить. Одного разу зустріла бабусю, яка несла в руках пучок білих пахучих квітів. Почувши про горе матері, бабуся простягла їй квіти. Зроби з них відвар і напої синочка. А як же звуться ці квіти? Запитала жінка. Як вилікується синок, то й назвеш їх ім'ям свого сина. Хлопчика звали Романом. Тож мати, напуваючи його відваром, промовляла: Пий, синочку, ромашку, і будеш здоровий.
Отож, малята, ви уважно послухали легенду про ромашку. І ми з вами продовжуємо працювати. Зараз ми з вами зробимо аплікацію квітки ромашки. Що нам для цього буде потрібно? Дощечка, на якій ми працюємо, та деталі для нашої квіточки. Нам буде потрібен картон будь-якого кольору. Ми на ньому будемо розміщувати нашу аплікацію. Ще нам буде потрібно жовтого кольору кружечок, це буде серединка нашої ромашки. Ось така смужка зеленого кольору, одна, це буде стебло нашої квіточки. Два листочки зеленого кольору. Та ось такі білі смужки. Нам їх буде потрібно чотири і ще чотири. Ось так, чотири І ще чотири. чотири і чотири. Ну і, звичайно, клей та серветка. Отже, для того, щоб нам розпочати нашу роботу, нам потрібно розім'яти наші чарівні працьовиті пальчики. Повторюйте, будь ласка, за мною. Зустрілись пальчики. Великий, вказівний, середній, безім'яний та мізинець. Всі вони театр створили і до праці приступили. Отже, розпочинаємо працювати. Що нам потрібно? Беремо картон основний, на якому ми будемо з вами розміщувати нашу аплікацію, та беремо смужку білого кольору. Наносимо на нього клей з однієї сторони на краєчок. Інший краєчок з'єднуємо та склеюємо між собою. Ось так. І утворюємо ось таку краплинку. Нам потрібно склеїти всі білі смужки і зробити ось такі краплинки. Отже, ми з вами склеїли усі смужки білого кольору чотири і чотири. Далі що ми робимо? Далі ми беремо жовтого кольору кружечок, намащуємо клеєм ззаді на некольорову частину і приклеюємо наш кружечок вгорі, по центрі. Ось так. Ось тут трішки вище. Далі ми з вами будемо працювати із ось цими білими краплинками. Наносимо клей знову вгорі на краплинку з однієї лише сторони та приклеюємо, притуляючи край краплинки до жовтого кольору. Погляньте, дітки, ось так ми приклеюємо ось ці білі смужечки, білі пелюстки, пелюсточки нашої ромашки. Ми їх повинні приклеїти усі, відступаючи трішки одна від одної навколо жовтого кружечку. Отже, працюємо. Намащуємо на краєчок нашої білої пелюсточки, трішки відступаючи від попередньої пелюсточки. Ось так ми з вами приклеїмо пелюстки нашої ромашки. І ось останню пелюсточку я приклею. Погляньте, ось така ромашка у мене вийшла. Але нам ще потрібно приклеїти стебло та листочки. Отже, беремо нашу смужку зеленого кольору та наносимо клей ззаді на некольорову частинку. Гарненько промащуємо краї, щоб вони не відклеювались. Приклеюємо нашу, наше стебло для нашої ромашки. Ось так погляньте. Під ось цю білу пелюсточку ми приклеюємо зелене стебло. Далі нам ще з вами потрібно приклеїти до стебла зелені листочки. Листочки намащуємо також на некольорову частинку, клей наносимо. Приклеюємо один листочок вище з однієї сторони, а інший листочок з іншої сторони. Погляньте, яка у нас з вами вийшла ромашка. Я знаю, що ви молодці, гарненько попрацювали і у вас усе вийшло. Дітки, я вам дякую за роботу, була дуже рада з вами попрацювати. До зустрічі!